Прийшов, потрогав та забрав. Що може бути краще? Надіюсь, я не одна в дитинстві чула слова «Не трогай все руками». То я виросла і почала цей гештальт в своєму житті закривати. Приходжу на автомайданчик Go Car. Трогаю машинки, сідаю, кручу рулем. То так колись заміж виходили. Один раз побачились і все, під вінок. Тепер, щоб обрати машину, потрібно прийти на автомайданчик. Я сьогодні прийшла на площадку, яка знаходиться по вулиці княгині Ольги, 106. Львівські точно знають. Але я приїхала з Коломиї сюди, щоб потрогати машинки. І то того вартувало. На майданчику представлено великий вибір машинок, який постійно поновлюється. Я ще не багата тьотя, тому було дуже круто, що на майданчику представлені машини різної цінової категорії. Gold Card можуть машинку вашу продати, або ви з ними можете обмінятися. Або є ще один ще кращий варіант. Ви самі можете в них продати свою машину, тому що вони шукають менеджерів з продажу. Ми чекаємо вас на автомайданчику Gold Card. Там машинок трогати не перетрогати. Дуже багато. По кожній вас проконсультують. І ви точно знайдете ту саму свою машинку.